Доброго дня, давно не знімав для вас загальний огляд майданчика. Складу, що є по наявності, це тільки на вулиці, в, в приміщенні, в салоні ще покажу вам. Е, дуже коротенько, щоб не дуже довге було відео. Е, Кона тридцять дев'ять кіловат, п'ятнадцять тисяч. Буду казати ці ціни в доларах. тридцять дев'ять кіловат. Машина ціла, Європа. Skywell, ми офіційні представники, знаєте, є на вибір, ще залишилось там десять машинок, є сімдесят два, є вісімдесят шість кіловат. Skywell величезне авто, чотири і дев'ять метри, дуже просторий, великий. Ми, ми офіційні представники, сім років або сто п'ятдесят тисяч пробігу гарантія. З Європи з пробігом Kia Soul, шістдесят сім кіловат батарейка, Harman Kardon музика, сімнадцять і п'ять цінник. Є другий комплект коліс, м'яке, просторе, бачите, воно розміром з Skywell по висоті. Може, трошечки вище буде. Далі Skywell, Skywell, це те, що залишилось, у нас п'ятдесят авто було, і зараз ще на підході є, а це партія акційна ще по наявності. Є білий, сірий вже поїхав, нема сірих більше, синій, чорний, білий залишились. Honda ем ен ві, новеньке авто двадцять четвертого року. Цінник двадцять одна тисяча умовних одиниць, ціле нове авто. Отак. шістдесят кіловат батарейка, до п'ятисот кілометрів запас ходу. Джак і ві ес чотири, п'ятдесят п'ять кіловат батарейка, триста п'ятдесят кілометрів запас ходу. Ну, ми її видавали два з половиною роки тому. Людина приїхала, поміняла на інше авто, це залишила. Цінник, зараз скажу, чотирнадцять п'ятсот можна забрати. Далі, ну це вже легенда, Kia Niro, шістдесят чотири кіловат батарейки з пробігом з Європи, ціле авто, вісімнадцять п'ятсот. На максимальній комплектації, перфорація, підігріви, камера, парктроніки, все є. Далі пішли, ну, гольфи, тут гольф затерявся один. У нас тридцять шість кіловат батарейка в такому фантастичному кольорі, лед щиток, камера задня, парктроніки по колу, велюр салон, чотирнадцять п'ятсот цінник. лед щиток сказав, да, безключовий запуск кнопкою. Мало таких машинок. Так, Volkswagen ай ді три, двадцять перший рік, п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, батарея вісімдесят два кіловати, це вона п'ятсот плюс буде їхати.
З Європи в білому кольорі. Цікавенька машина. Своєю батареєю так точно. Далі йде два ліфа. тринадцять п'ятсот поїде і дванадцять п'ятсот поїде. Різна комплектації, це менше, це більше. Це йде Tekna, це йде N-Connecta. І там, і там камери триста шістдесят, тут на велюрі, на комбінованому, а тут на шкірі. Тут є ще Bose музика, тому різниця. Далі ось приїхав, повернулась до нас машинка Bolt, два з половиною роки тому видавали, приїхали, поміняли на ай ді чотири. Максимальна комплектація Прем'єр, вісімнадцятий рік, там шістдесят чотири тисячі пробігу оригінального. З Європи, з Америки привозили, з Манхейма ціла машинка. Цінник, ще навіть не написав цінник, цінник п'ятнадцять тисяч доларів. Так, далі комерція. Комерція, Максуси, Deliver три. Є два буси зараз з довгою базою, там ще стоїть в іншому місці коротка база, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять тисяч. Цінники. Ось приїхала ще Кенга, теж електрична комерція, вантажний фургон, три з половиною куби об'єм, тридцять три кіловати. Є автономка дизельна на зиму тепло робити. І зверху, бачите, ще такий кінгурятничок. Туди складати всяке різне. Так що для роботи, кому треба, у кого є комерція якась, у хтось, комусь треба риночок, магазинчик. Нову пошту таки беруть, до речі, і нову пошту бачили, багато їх їздить. Так, тут п'ятдесят три кіловати, триста, триста двадцять можна виїжджати на ньому, на Максусах. На цьому, на Кенга двісті — двісті двадцять. Ще є такий червоний почтовик, теж в такому ж кузові. Цінник по ньому буде дванадцять тисяч білий і одинадцять двісті буде червоний почтовик. Це у нас Kia Soul, двадцять сім кіловат батарейка, вісім тисяч. Кому треба на кожен день просторе авто, будь ласка, за вісім тисяч умовних одиниць. Приїжджайте, забирайте. Далі, далі, далі. Сюди пішли, давайте. Тут у нас ряд гольфів. Багато не буду розповідати, бо ролик буде дуже довгий. Від дев'ять двісті, ось крайня машина стоїть. Це дев'ять тисяч двісті доларів. Гольф двадцять чотири кіловати. Тут в ряду є двадцять чотири, тридцять шість, від дев'ять двісті до п'ятнадцяти тисяч. Зараз вам покажу за п'ятнадцять. Вибір по гольфах є великий, тому що їх беруть, беруть і беруть. Ось оце авто, він на шкірі, на лещатку, але він, бачите вже, да? Ось цього авто вже нема.
Так, гольфи закінчуються. У нас іде Йоніка два, тридцять вісім кіловат, шістнадцять п'ятсот поїде у цей, максимальна комплектація, і тринадцять п'ятсот поїде у цей. Це максимальна, але тут двадцять вісім кіловат, там тридцять вісім кіловат. Це двадцятий рік синя, а це сімнадцятий рік срібляста. Кона, двадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот поїде, шістдесят чотири кіловати, вже рестайлова. Далі пішли, це смарт електричний на чотири людинки. вісім п'ятсот можна буде його віддати. В гарні руки, така моднява, молодіжна машинка на кожен день, свої справи возить. Далі пішли, тут у нас іде дві Зої, одна п'ятдесят, одна сорок, сорокова. тринадцять п'ятсот оця поїде і десять п'ятсот оця поїде. Тут запас до трьохсот, тут до чотирьохсот. Далі пішли, тут у нас ряд B M W і три. Це сорок два кіловати, вже двадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот цінник, трошечки можна буде посунутися. Це авто вже... А, це двадцять два, да. Це двадцять два, двадцять два кіловати, срібляста чорна, сіра двадцять два. Коротше, B M W від дев'ять п'ятсот до п'ятнадцять п'ятсот. Є двадцять два, тридцять три, сорок два. Далі у нас тут такий Peugeot Ioniq, Ion, вибачайте, до ста тридцяти запас ходу на чотири людини. Такі тапочки зручні, не за всі гроші. За, за чотири дев'ятсот можна забрати отаку, отакі собі колеса, справу возить свої кожен день. Тут у нас ще доходять B M W. Це Mitsubishi в такому ж кузові, як і Peugeot. чотири п'ятсот цінник. Е, Volkswagen Up. Е, сім тисяч і сім п'ятсот. чотирнадцятий рік, шістнадцятий рік. Чорна ще була красива, ярка така. Поїхала вже. І ось приїхала у нас зараз партійка Peugeot двісті вісім на п'ятдесятій батарейці, комплектація G T. От в такому яркому синьому, бачите, аж екран ріже. Такий синій. Чорний і жовтий такий зараз на підході. Гарчично-жовтий, яркий. А, цінники. Дивіться, оце авто за п'ятнадцять, це авто за шістнадцять поїде, в нього вища комплектація, там ще панорама в ньому, на сімнадцяти колесах. Другий комплект є. Е, що утримання в полосі, ну багато опцій. Дуже ярка машинка, триста п'ятдесят кілометрів вона може виїхати, на п'ятдесят кіловат батарейки вона невеличка, але дуже простора всередині. До речі, рекомендую. Це просто такий огоньок на дорозі. Ух. Дуже сучасна, ярка.
І жовта буде теж п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять двісті. Отакі зараз нові надходження. Ну і тут класика. Класика підтягнулась за вісім тисяч. Ліф перший. Але саме що круто, в ньому одинадцять поділок з дванадцяти по стану батареї. Він свої сто сорок сто п'ятдесят зараз виїде, зимою сто сто двадцять. Дуже рідко таких буває, одинадцять поділок, це десь під вісімдесят вісім, може дев'яносто, дев'яносто відсотків стан батареї по соху. Ну, класно, класний ліф, не за всі гроші. Нагадую, у Павла Усенка вісім, шістдесят сімдесят електромобілів по наявності. Приїжджайте, підбирайте собі електроконяку, тому що закінчується пільговий період для ввезення електромобілів в Україну до кінця року і все, плюс тридцять-сорок відсотків. Гарного дня, бережіть себе, зроблю вам ще відео, що у нас в салоні є.